Нора, стривай. Давай відчіплятися, стривай. Суботній денечок обіцяє бути гарним і навіть теплим. Ми з Норою, як завжди, я хотіла трошки злінкувати і не піти на прогулянку сюди, на алейку, але ж то вже є традиція, не можна їм зраджувати. Собака щось шукає, качок. Нора дала від мене драпача, бо там бігала білка. Що, Нора, втекла? Втекла вона, пішли. Незмінно в суботу на дачі. Ось моя гірчичка. І що сьогодні я повинна зробити? От просто от треба хоч з фонариком на лобі. Бачите, залишився такий шматочок з бур'яном, де росли помідорки. Ото його все треба виколупати, засіяти гірчичку. Спочатку додати добрива і засіяти гірчичку. Оце все позбирати. Попавше листячко. Вже майже нічого нема. А, і ще хочу ці тиквочки позривати і дати їм достигнути на віранді або десь в гаражі. Мої владіння. Перці ще є, але то вже ненадовго. І ось, бачите, що куча діла, дня мало. Що то його робить? Так, що по роботі? В ідеалі, що б я повинна зробити? Добити оцей бур'яновий участочок, посадити в горщики такі гарні квіти. Знову забула, як вони називаються. І ще у мене тут мішок хризантем і юка. Десь треба притулити цю красу. Зірвати тикви і покласти їх в гараж на дозрівання. Гірчичка. Не знаю, що встигну. Потім отчитаюсь.
Фух. Пару годин я вичистила найскладнішу ділянку на дачі, там, де колись були помідори. Звісно, ой, дивіться. Господи, хто б мені ще сказав 2 роки тому, що я не буду того боятися? Тепер спокійно беру в руки, і не тому, що я в рукавичках. Я їх не боюсь. Вони приносять користь землі. Все. Зараз обідаю і заношу сюди бактерії і саджу гірчичку. Ой. Яка чистота і красота! Господи, це була найскладніша діляночка. Всі інші були не так зарощі бур'яном, як місце для томатів. Тут ще трошки прийдеться попрацювати. Там знову хочу посадити озимий горошок. Ну, тут, бачите, серед перців бур'янів поменше. Ну, тут же вже ми посіяли фацелію. Все чистенько. По суті, вирвати лише баклажани треба і перці, але так шкода, що он зріють такий, знаєте, шматочок літа. Моя зеленушечка. Це у мене рукола. Як добре росте рукола, коли не жарко. А це шпинат, і шпинат отвратительно росте. Просто петрушечка. Там у мене нічого не росте. Бачите, навіть маленькі баклажанчики є. Ще можна позбирати, а на наступних вихідних вже їх всі вирву. Так, тепер будемо вмішувати в землю от таке добриво. В магазині сказали, що воно ще допомагає від фітофтори, бо та діляночка у мене була дуже побита фітофторою.
Штиля. Один штіль.
Все. Тепер саджаю гірчичку, і на цьому ця діляночка завершує свою підготовку до зими.
Тепер швиденько посадимо оцю квіточку, вона називається колеос. Подивилася в інтернеті. Або кропивка кімнатна. Я купила 3 штучки. Вони вже дали, бачите, таке коріннячко. Ось такого кольору купила. Потім ось купила червоненьку і таку зелененьку. Ось така краса вийшла. Вони кімнатні, а на наступний рік я планую їх поставити ось тут під будиночком. Ось тут. Розведу, і у мене буде повна стіна квітів. Цей огуречник вже все чистенький, а цей ще брудний. Треба пришвидшитись, тому що вже скоро буде темнішати. Вже який у мене порядок? 18 жовтня, 25 рік. А я маю ось таку неповну мисочку малинки. Вже відходить. Так, залишилось доробити ось цей прохід повз огуречника. І на сьогодні буде все. Сонечко заходить. Я завершую на сьогодні польові роботи. Зробила дуже багато. Розчистила ділянку з-під помідорів. Повністю викорчувала огірки. І на завтра залишу собі оцю діляночку, підготую під яблунькою, для того, щоб посадити там потім горошок озимий.
Поприбирала, краса. Та чи надовго, бо он ще всі дерева <laughs> стоять в листві, і ще вона ніяк не опала. Дача стайл. Сьогодні зраночку йшов дощик, і вся земля дуже-дуже мокра. То сьогодні я навіть і не залізу сюди. Можу залізти, але вимажусь як свиня. А мені отой шматочок залишився недоробленим. Ну нічого, зараз тоді, дивіться, яка грушка гарна. Зараз пообрізаю там квіточки, які вже треба пообрізати, м'яту. І цей маленький участочок тоді приведу до ладу. Тут просто тропінка, і я не вимажусь. Покажу свій стиль. М? Дача стиль. Це як в анекдоті, що у нас є сімейне хобі. Ми по суботах і неділях приїздимо на дачу і перевдягаємося в бомжів. Винодільня набира своїх професійних оборотів. Тепер ми маємо от таку штуку, яка називається рефрактометр, тобто вимірювач цукру і алкоголю у вині. Дивіться, як вона працює. Зараз я відриваю от такий виноградик, один маленький, і вичавлю туди сік. І він мені покаже, який рівень цукру буде у майбутньому вині і який процент алкоголю. Так, помилочка по Фрейду. Він показує цей прибор не рівень цукру у майбутньому вині, а рівень цукру в цій виноградинці. Дивіться, ось так от я крапаю.
Накрапала. І буду дивитися в оце віконечко, а потім вам покажу. Так, на сонечко його. Ух тишка. Рівень цукру 15%. І буде десь 5, 6, 7, 8 алкоголю. Ось. Бачите? 15 – це рівень цукру, і там, де десяточка, рівень алкоголю. Мій врожай тиквочок. Зелені, недостиглі. Якийсь дивний рік, нічого не встигає стигнути. Ось більш-менш ця, але репнула. Не знаю, може від вологи, тому що там ось тут теж тріщина. Покладу їх на достигання у гараж.